Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску про наступне. Важко у навчанні, легко у бою. Під Ужгородом відбулися військові навчання. Закарпатгаз ремонтує, частину Ужгородщини відключили від газу. Велика міграція. Ужгородську районну лікарню планують переселити. Голосування у хліву, солотвинці незадоволені приміщенням ДВК. Від вас залежить людське життя. Перевізників знову перевіряли. Краще не хворіти. У селі Гут немає ані ФАПу, ані лікаря. Є можливості, у Кушниці може з'явитися новий дитячий садок. Брати наші менші про ставлення людей до тварин у Мукачеві. Під Ужгородом танкові з'єднання, гелікоптери та винищувачі провели широкомасштабну військову операцію. Мета – знайти табори бойовиків та знищити уявного супротивника. Права на помилку немає, адже за ходом навчань спостерігає сам міністр оборони України. Про перебіг подій в амфітеатрі військових дій та про результати навчання розкаже Мар'яна Мартин.
На Ужгородському полігоні знову розгорнулись бойові дії. В рамках дослідницько-експериментальних перспектив 2012 там пройшли тактичні навчання військовослужбовців Збройних сил України на Закарпатті.
І наша фаза – це практична фаза. Фаза перевірки готовності підрозділень для їх дій в як незнакомої місцевості, як це було з 80-м окремим механізованим полку, який виходив на Буковинський напрямок і діяв на Сторожинецькому полігоні, здійснивши 350-кілометровий марш, так і в гірських районах.
Автомати, бойові машини піхоти, навіть повітряна техніка були залучені в ході навчань. Майже 2 години над полігоном літали два винищувачі МіГ-29. Основне завдання літаків – знайти незаконно озброєні формування та ліквідувати їх. До проведення навчань залучили гірську піхотну роту, мінометну батарею, гранатометне, зенітно-ракетне, розвідувальне та інші відділення. По тривозі солдати здійснили 60-кілометровий марш в район зосередження в реальних гірських умовах. Уперше до навчань було залучено 70 резервістів.
Складного нічого не було, так як батальйон завжди готується, завжди проходять заняття. Тобто для людей це не нове.
Цього разу перевірити готовність закарпатських вояків приїхав навіть міністр оборони України Дмитро Саламатін. На попередньому етапі навчань навики солдатів оцінили на добре, аби пересвідчити, що бал відповідає дійсності, адже не скрізь по країні військові впоралися із завданням, Дмитро Саламатін приїхав прослідкувати за ходом навчань особисто та оцінити готовність солдат. По закінченні етапу навчань, не сказавши жодного слова ані пресі, ані військовим, що чекали його приїзду та оцінки, міністр покинув полігон. Самі ж військові задоволені підготовкою солдат.
На сьогоднішній день навчання ще не завершене, але вони підходять до логічного завершення.
Які показали, що наше підрозділення в змозі якісно, своєчасно виконують ті завдання, на які на них покладені. Є проблеми, але проблеми ці пов'язані на сьогоднішній день, ми в состоянні вирішувати.
Подібні навчання по всій Україні проходять з 18 вересня. Їх мета – вдосконалення бойової підготовки, підвищення практичних навичок у ході ведення бойових дій. Загалом хлопцям вдалося впоратись з поставленими завданнями без травм та ушкоджень.
От і закінчилась війна на Ужгородському полігоні. Наразі військовим залишається чекати, якою ж оцінкою відмітив їхню технічну підготовку міністр оборони України.
Закарпатгаз відключить від газопостачання села Ужгородщини у зв'язку із виконанням робіт із встановлення засувки на підвідному газопроводі середнього тиску по вулиці Тельмана в місті Ужгороді. ПАТ «Закарпатгаз» із 4 жовтня на 2 доби відключить від газопостачання села Ужгородського району, зокрема Солотвино, Лази, Минай, Грозівка, Концево та інші. ПАТ «Закарпатгаз» звертається до споживачів природного газу із проханням в період із 4 жовтня і до відновлення службами газопостачання не користуватися газовими приладами. Відновлення газопостачання буде проводитися із 6 жовтня. В обласній раді за ініціативи її керівника Івана Балоги створено робочу групу із вирішення проблемних питань на території населених пунктів сіл Сасово, Теково та Чорнотисово Виноградівського району. Зокрема, йдеться про вирішення проблем із розчистки водовідвідних каналів та запобігання нанесенню збитків, що завдаються виробникам сільськогосподарської продукції. Керівником робочої групи призначено голову постійної комісії обласної ради із питань територіального та земельного устрою, агропромислового комплексу і розвитку села Віктора Трикура. Робоча група має розглянути проблемні питання громад та подати на розгляд профільних комісій та голові обласної ради свої пропозиції щодо їх вирішення. Днями голова комісії з охорони здоров'я Володимир Смоланка відвідав Ужгородську районну лікарню у місті Чоп. Мета візиту – ознайомитися із проблемами та роботою лікувального закладу, а також обговорити майбутнє перенесення районної лікарні до обласного центру. Проте на зустрічі із медиками з'ясувалося, що питання, яке тільки розглядається комісією, незрозумілим чином вже вирішено чиновниками, які вже встигли презентувати працівникам свій план перенесення. Далі розповідає Олена Смерека.
Чимало питань у медиків найзахіднішого містечка країни викликало майбутнє перенесення районної лікарні із Чопа до Ужгорода. Напередодні на засіданні їм оголосили, що половину спеціалістів переведуть на роботу до обласного центру Закарпаття. Лікарі кажуть, обирали тих, кого переводитимуть, за географічним принципом, а не кваліфікацією. Та й до того ж переводитимуть медиків згідно з документом, копію якого лікарям так і не надали, і авторів не назвали. Медики обурені умовами майбутнього місця роботи. Кажуть, ним мають стати два поверхи шкір вендиспансеру.
На першому поверху такий закапелочок, отаке приміщення, як оцей наш конференц-зал. Ну там ніби буде рентген-кабінет. І третій поверх, де маленькі кабінети 2 на 2, я перерахувала їх 11 кабінетів.
В принципі, там розміститися неможливо буде. По крайній мірі, апаратуру розмістити не можна.
Але згідно із задумом Ужгородської мерії, апаратура там і не потрібна, адже лікарі працюватимуть як консультанти. Створення такого закладу самі працівники вважають безглуздям. Піддав критиці так звану оптимізацію і депутат Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко.
Все це, що має відбуватися, повинно вирішуватися з представниками громади, в першу чергу, і в тісній співпраці з вами. Розумієте? А не просто так вирішити, що давайте ми там відкриємо поліклініку. Ну, наскільки мені відомо, що поліклініка номер 2 може обслужити жителів Кам'янця, міста Ужгорода, без всяких проблем. І нічого нового створювати не треба.
Додає, що для облаштування поліклініки в Ужгороді доцільніше буде використати приміщення, які через нестачу коштів на утримання планує невдовзі передати на баланс міста Укрзалізниця. Підтримав медиків і Володимир Смоланка.
Зараз частину спеціалістів переводять в місто Ужгород, і спеціалісти не задоволені тими умовами і тими умовами, в яких вони будуть працювати. Справа в тому, що для того, щоб був повноцінний прийом, іноді потрібно, до речі, зробити якісь діагностичні маніпуляції, іноді якісь лікувальні маніпуляції, недостатньо міста. І тому люди тривожаться, наскільки якісно вони зможуть надавати допомогу мешканцям району, які будуть приходити до них в нове приміщення.
Каже, якщо вже лікувати, то повноцінно.
Потрібно переглянути, подивитися і надати достойне місце для роботи для цих людей, для того, щоб вони дійсно могли надавати допомогу жителям Ужгородського району в повному об'ємі.
Дивним є й те, що підготовка приміщень у шкірвендиспансері йде шаленим темпом. Тим часом навіть офіційно не оприлюднили наказ про реформування районної поліклініки. Тож чим закінчиться реорганізація медичного закладу за спинами самих медиків і за таємними документами, покаже час.
У Солотвині під виборчу дільницю запропонували занедбане приміщення солерудника, в якому немає ні світла, ні води, ні вбиралень. Теплопостачання тут теж відсутнє, а сама будівля розвалюється чи не на очах. Голова дільничної комісії просить замінити приміщення, та його прохання губиться у бюрократичних владних кабінетах. Деталі розповість Олександр Поліщук.
На території стадіону Солотвинського солерудника знаходиться занедбана будівля спортзалу. Це приміщення селищна влада і вирішила надати під виборчу дільницю. Байдуже, що тут вже кілька місяців як немає електропостачання. Немає тут ні води, ні тепла. Вбиральні розбиті на друзки, а підлога у кімнатах прогнила та місцями провалюється. В таких умовах запропоновано засідати дільничній виборчій комісії номер 210 489.
От ви бачите самі, в якому стані знаходиться це приміщення.
Електроспоживання тут немає, воно відключення за борги, телефонів немає, опалення немає. Санітарним вимогам воно не підходить. Про що можна говорити?
Не далі, як в минулу п'ятницю, на скаргу голови дільничної виборчої комісії оглянула спортзал комісія у складі голови селища, голови та заступника ОВК номер 72 та керівника апарату Тячівської РДА. Також оглянули альтернативне місце для проведення виборів та засідань дільничної виборчої комісії на базі місцевого оздоровчого комплексу «Спеліоцентр». Адже згідно з третім додатком до постанови Центральної виборчої комісії номер 18 передбачено для забезпечення виконання дільничними виборчими комісіями з виборів народних депутатів України за рахунок коштів державного бюджету України можуть закуповуватися такі послуги, як оренда та утримання приміщень. Тобто нічого вигадувати не потрібно, а просто змінити місце розташування дільничної виборчої комісії.
Я готовий надати приміщення конференц-залу нашого комплексу для ДВК Солотвино.
Щоб змінити місце розташування комісії, потрібне подання до окружної комісії та райдержадміністрації. Та, в свою чергу, передає звернення в облдержадміністрацію, далі до Центральної виборчої комісії, котра затверджує зміну приміщення для ДВК. Наразі бюрократична система вже дається взнаки.
Юрій Юрійович подання подав в Тячево, він сказав, що питання буде рішатися. Ну, на даний час ніякого рішення немає. Я так зрозумів, що, напевно, все залишиться, люди будуть проводити вибори на цьому місці.
Юрій Ухаль, селищний голова Солотвина, вже написав відповідне подання до РДА. Ми звернулися за коментарем до керівника апарату Тячівської районної державної адміністрації, але він на камеру говорити не захотів, проте він пояснив. Як тільки подання надійде до нього, його буде розглянуто у робочому порядку. З приміщенням під ДВК мали визначитись місцеві громади більше ніж півроку тому. Проконтролювати їх стан мала Тячівська РДА. Чому ні в кого не виникло питання, як засідатиме дільнична виборча комісія у непристосованому приміщенні, зараз розбиратися пізно. Зрозуміло одне – винні і місцеві солотвинські чиновники, які запропонували це приміщення, і ті, хто контролював із райдержадміністрації. А в тому, що зараз навмисне або випадково Тячівською РДА затягується вирішення питання зміни приміщення під ДВК у Солотвині, Богдан Рубіж, голова дільничної комісії, каже, він не є членом провладної партії, а опозиціонерам, мовляв, і в таких умовах можна працювати.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Від вас залежить людське життя. Перевізників знову перевіряли. Краще не хворіти. У селі Гут немає ані ФАПу, ані лікаря. Є можливості, у Кушниці може з'явитися новий дитячий садок. Брати наші менші про ставлення людей до тварин у Мукачеві.
Від вас залежить людське життя. З таким зверненням виступив сьогодні в Ужгороді на зустрічі із перевізниками начальник ВДАІ УМВС України в Закарпатській області. Така зустріч була проведена в рамках профілактичних заходів із підвищення безпеки користувачів громадського транспорту. Також було проведено профілактичні огляди транспортних засобів. Результати перевірки знає Олена Смерека.
Планові перевірки громадських транспортних засобів розпочали проводити ще 3 роки тому у зв'язку зі збільшенням кількості аварійних ситуацій та травматизму серед пасажирів.
З 1 по 17 жовтня проводиться місячник безпеки дорожнього руху на пасажирському транспорті. Державтоінспекція проводить профілактичні робочі заходи з метою якої є попередження аварійності та підвищення рівня безпеки дорожнього руху на пасажирському перевезенні.
Каже, працівники ДАІ приділяють особливу увагу не лише технічному стану транспортних засобів, але й стану здоров'я водіїв. За останній рік завдяки таким перевіркам відсоток ДТП за участю громадського транспорту знизився на 3%. Уже втретє за цей рік було проведено огляд автобусів, які виходять на маршрути. Перевіряли у них справність гальмівних механізмів, сигнальних та світлових засобів. Опісля провели планову перевірку маршруток прямо на міських зупинках, в тому числі і на наявність відповідної документації. Порушень не виявили. Транспортні засоби приватних перевізників оглядали у загальновідомому неофіційному місці їх парковки – біля готелю «Закарпаття».
Транспортні засоби, які зараз тут знаходяться, вони використовуються як таксі. Але якщо ви бачите, тут нема символіки, нема необхідної атрибутики таксі.
Також виявили відсутність таксометра, наявність якого, згідно із законодавством, обов'язково. Власне, водії на дії працівників ДАІ реагують спокійно, адже, за їх словами, мають повний пакет документів і ліцензію.
Ну, у мене фактично все, я просто счётчики лишив, а все є.
Приватні перевізники зазвичай надають свої послуги всупереч офіційного розподілу маршрутів, тобто фактично дублюють рейси з автостанції. Проте клієнтів у них не бракує, адже перевезення здійснюють швидко і якісно. На завершення у приміщенні Закарпата автотрансу відбулася зустріч начальника ВДАІ УМВС України в Закарпатській області Михайла Бойчука із підприємцями, які займаються перевезеннями. В черговий раз нагадали, що саме від їх пильності залежить робота водія. Закликали регулярно проводити огляди автомобілів та водіїв, зокрема на предмет вживання алкоголю під час перевезень, адже такі випадки цього року реєструвались неодноразово. Наголосили, бізнес бізнесом, але безпека пасажирів має залишатись пріоритетом.
Продукти без ГМО дозволять не підписувати. Кабінет міністрів схвалив проект закону, який дозволяє товаровиробникам продукції, в якій не міститься ГМО, не вказувати це на упаковці. Про це повідомив міністр аграрної політики і продовольства. Тобто обов'язковою буде інформація на тій продукції, яка містить ГМО, а відповідальність за це нестиме виробник цих продуктів харчування. Фактично це означатиме, що виробникам доведеться довіряти на слово.
Жителям Берегівського села Гут краще взагалі не хворіти. Вже багато років в населеному пункті амбулаторія знаходиться в пристосованому приміщенні, умови якого залишають бажати кращого. Лікаря в селі також немає. Вихід із ситуації є, кажуть в сільській раді, побудувати нову амбулаторію. Та без допомоги держави проблему не вирішити. Про медичні проблеми на Берегівщині в матеріалі Світлани Комлевої.
Отримати вчасну та якісну медичну допомогу для жителів берегівського села Гут – справжня розкіш, каже місцева жителька пані Сільвія. Розповідає, коли хтось із родини захворіє, на місцевого лікаря розраховувати не доводиться.
Я сижу у машину і забираю дітей або хтось із села приходить до мене, я тоді забираю його. Якщо діти, тоді Мукачево везу, а якщо дорослі, тоді у Берегові.
У медичні заклади найближчих до населеного пункту міст Берегова або Мукачева звертаються за необхідності і решта жителів села. Причини очевидні – стан приміщення, в якому знаходиться сільська амбулаторія, залишає бажати кращого. Лікаря на селі також немає, тільки фельдшер та акушерка. Та й тих на робочому місці ми не знайшли. Як виявилось, фельдшер наразі у відпустці, акушерка з'явилась за кілька хвилин. Утім, говорити на камеру про проблеми амбулаторії навідріз відмовилась, та й взагалі намагалась у кадр не потрапляти. Не на камеру сказала, давати будь-який коментар заборонила начальник відділу охорони здоров'я Берегівської райдержадміністрації. Вже від сільського голови ми дізнались і про те, що амбулаторія тимчасово знаходиться у пристосованому приміщенні місцевої релігійної громади. До того ж, ці приміщення на прохання релігійної громади незабаром взагалі доведеться звільнити. Вихід із ситуації сільський голова бачить у будівництві нової амбулаторії, тим більше фундамент для майбутньої будівлі вже є.
Значит, если построили бы новую амбулаторию, там уже были бы все помещения, которые необходимы для настоящей амбулатории. Ну, значит, отдельная комната для врача, например, для акушерки, для манипуляционная комната была бы, ну и все то, что необходимо бы. И люди, наверное, чувствовали бы себя, значит, ну, в более удобном положении.
Ділянка, на якій побудований фундамент, знаходиться на балансі сільської ради, тож залишається знайти кошти для будівництва амбулаторії.
Ми писали листа, ми писали і в обладміністрацію, ми писали і в райдержадміністрацію по поводу цього. Но в зв'язку вони усе нам відповідали, що відсутні кошти, вони не можуть нам побудувати, тому що нема коштів для побудови такого приміщення.
Переживають жителі села перш за все за своїх дітей, які хворіють найчастіше. Кажуть, найцінніше в людини – це здоров'я, а при відсутності елементарної допомоги у разі потреби і життя селян може опинитись під загрозою.
Нестача приміщень у дошкільних навчальних закладах – традиційна проблема не лише закарпатських сіл, а й України. Є така проблема і в селі Кушниця Іршавського району. І це в той час, коли в самісінькому центрі села вже багато років пустує величезна будівля, в якій раніше працювало державне підприємство «КУК».
Державне підприємство «КУК» у селі Кушниця Іршавського району вже не працює багато років. Раніше воно займалося вирощуванням, переробкою та реалізацією лікарської сировини, виробництвом будівельних матеріалів.
Крім того, господарство займалося, значить, ягідництвом, вирощували клубніку, малину, смородину, чорноплідну горобину, агрус, сади були, значить, тваринництво.
Тут працювало більше тисячі фахівців. На питання, де вони зараз, виконувач обов'язків директора підприємства відповів наступне.
Де спеціалісти, значить, спеціалісти всі знаходяться з вищою освітою. На жаль, люди, які тут попрацювали в Іспанії, Португалії, в Чехословакії, в Польщі, в Росії і так далі. Всі за межами того.
Будівля вже декілька років не використовується за призначенням. З 2002 року закрита. Приміщення всередині опечатані. Роботи тут не ведуться і навряд чи колись будуть вестися, каже колишній сільський голова. Адже державне підприємство має заборгованість біля 500 тисяч гривень.
Борг до сьогоднішній день не погашений, але майно Держгоспу КУК майже продано на 90%, борг залишається.
Громаді села ця споруда необхідна для вирішення соціальних потреб, оскільки в населеному пункті налічується 1300 дворогосподарств, в яких проживає біля 5 тисяч людей. Забезпечити в повному обсязі дітей дошкільними навчальними закладами не мають можливості через відсутність будівель. На сьогоднішній день в дитсадках працює 5 груп, а потрібно 10. Адмінбудівля ДП «КУК» знаходиться в центрі села і приміщення можна пристосувати для дошкільного навчального закладу та початкової школи.
Наша моя донька вже 3 роки, як моліба 3 роки. І дала заяву в садок. 3 роки. І до теперішнього дня міста не є. Садки заповнені, дітей много, садки дуже повні. А там кітілку, там є кук, ну, де приміщення, то чого не дати під оренду, під садок?
Люди стурбовані, адже питання передачі пустуючої адмінбудівлі Держгоспу КУК у комунальну власність громади села піднімали давно. Куди тільки не зверталися по допомогу у вирішенні цієї проблеми. Звертались свого часу і в Міністерство агропромислового комплексу, і до прем'єр-міністра.
Ми над цим питанням працювали. Мешканці села зверталися неодноразово і в райдержадміністрацію, і облдержадміністрацію, і до наших керівників.
Питання не вирішено і по сьогоднішній день. Тож поки діти села тісняться у садочках, а інші сидять вдома з батьками, величезне приміщення пустує. Селяни кажуть, свою позицію відстоюватимуть до останнього. Готові з вилами охороняти будівлю, але приватизувати не дозволять.
Цьогоріч неодноразово повідомляли про збільшення кількості пожеж на Закарпатті. В цих умовах стало зрозумілим, що пожежні частини області потребують належного фінансування. Проблемним в цьому плані було і залишається село Добронь Ужгородського району, яке із жовтня минулого року ледве утримувало пожежників на спонсорські кошти та благодійні внески жителів села. Непосильний для сільської громади фінансовий тягар нарешті перебрало на себе Міністерство надзвичайних ситуацій.
Пожежну частину Доброні фінансували із сільського бюджету. Окрім того, вже майже 6 років ця структура дотувалася за рахунок районного бюджету. Проте з кінця 2011 року коштів стало бракувати, і пожежна частина мала припинити своє існування. Допомогли собі самі жителі, розуміючи, що без пожежників, які ліквідовують в середньому 40 займань на рік, району не обійтись.
Мы решили село, что будем поддерживать дальше своими силами. Так що було створено благодійний фонд для поддержки пожежної охорони села Велика Добронь. І, представляєте, з кожного дома, кожний підприємець скинулись, що эту частину не закрили.
Утримувати пожежну частину за власні кошти жителі села спромоглися майже рік. Проте мінімальна сума, необхідна для цього, близько 120 тисяч гривень, виявилась непосильною громаді. Тому згодом змушені були звернутися по допомогу до Ужгородської районної ради.
До мене звернувся якраз сільський голова, звернувся, щоб клопотати перед міністром. Я звернувся в свою чергу до депутатів обласної ради, до депутата Кертеса, депутата Смоланки і депутата Балоги Віктора Івановича.
Додає, що це вже не перша подібна подія.
Таку процедуру ми вже, таких пожежних частин було у нас в районі дві. Одна була в Середньому, одна була у Великій Доброні. Це та частина, яка була в Середньому, ми її передали роки 4 тому назад, коли Віктор Іванович був перший раз міністром надзвичайних ситуацій. Ну а цю пожежну частину Доброні ми якраз передали і тепер.
Після передачі на баланс МНС пожежно-рятувальний пост отримуватиме повноцінне фінансування.
Це підвисить боєздатність району, підтримання боєздатності і захищеності населення від усяких пожеж, стихійних лих та аварій.
Проте, окрім покращення умов праці, таке реформування структури збільшить і навантаження на рятувальників.
Мы будем обслуживать весь Ужгородский район. В принципе, куда управление нас вызывает, мы будем ехать помогать.
Пост буде обслуговувати досить велику територію, а також за необхідності братиме участь у ліквідації надзвичайних ситуаціях у Мукачівському та Берегівському районах.
Вони завжди потребують уваги, тепла і турботи, а особливо 4 жовтня, коли весь світ відзначає День тварин. Як не дивно, але брати наші менші також мають своє календарне свято. І не дарма, адже сьогодні ставлення людей до тварин бажає бути кращим. Яке воно у місті над Латорицею, дізнавалися наші кореспонденти.
У Всесвітній день тварин ми не могли не відвідати мукачівський притулок для бездомних собак. Адже не тільки в місті, а й в цілому на Закарпатті життя цих тварин далеке від ідеального. Сьогодні в притулку перебуває 60 вірних і пухнастих, і майже кожен із них так і просив подружитися. Деякі з них зовсім нещодавно знайшли собі друзів.
До нас звернулися Двоє мешканців Мукачева, які попросили нас, щоб ми віддали з притулку їм собачок. Це вони пішли в район Підгоряни і район Менделєєва. Так що ми, якщо віддаємо тваринку, ми дуже раді, що мешканці звертаються і знаємо, що вони йдуть в добрі руки.
Такі випадки у притулку нечасті, адже дістатися до нього не так уже й легко. За словами пані Ярміли, відсутність належного транспорту – основний недолік у їхній роботі.
Притулок знаходиться на відстані 10 кілометрів від міста. Транспорт сюди тільки ходить маршрутка на Форнош, а взагалом добратися дуже далеко. Дуже потрібна спеціалізована машина, яка б обслуговувала притулок. І я думаю, маючи машину, ми би мали дуже, дуже багато допомоги, тому що ми могли доставляти і волонтерів сюди, і роздавати, відвозити собак, кому потрібно.
Щороку міська влада виділяє на утримання собак 200 тисяч гривень. Однак поки, за словами пані Ярміли, програма стерилізації тварин у місті не діє. Підтвердження цього – маленькі цуцики, які дуже чекають своїх господарів.
Сьогодні лідируючу позицію за кількістю домашніх улюбленців на душу населення займають Сполучені Штати Америки. Далі слідує Росія, ну а серед європейських країн наразі лідирує Чехія. На жаль, України поки у цьому списку немає.
Якраз 4 жовтня цю ситуацію можна змінити, адже Всесвітній день тварин на те й придумали, щоб наблизити людей до тварин і згадати всім відоме прислів'я, що собака – друг людини, а його в Мукачеві навіть і шукати не доводиться. Просто відвідайте притулок, і тут без вірного друга ви точно не залишитесь.
На цьому у мене всі повідомлення, проте вже завтра, 5 жовтня, ви дізнаєтесь про наступне. Політичний тиск на Берегівщині міліціянти зайнялися передвиборчим залякуванням. А віз і нині там. Мрії прем'єра про внутрішні вбиральні залишаються лише фантазіями. Добити гідру у Мукачеві знову взялися за гральний бізнес. На цю годину у мене вся інформація. Як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.